Чикс. Ні, дивись, нормальна плотвичечка така, дивіться. Нормальна плотвичка, да. Дивіться, як. Підійшла трошки рибка. Ось, дивіться, у нас дуплетик сьогодні. Ось іще одну поймали. Таку ось плотвичку. Ось Світлана, поки я ходив там он до Слави, щось тяне. Ось одного спінінга витягнула. Дивіться, яка он плотвичка непогана. Усім привіт! Нарешті закончились ці сірі будні з холодом, з таким і все таке. Нарешті потепліло в нас трошки. І ми все ж таки вирішили приїхати із Світланою до нашого рідного міста, на наші місця, половити якусь мирну рибу. Сьогодні буде у нас чисто фідер. Ось, як бачите, повноводдя такого в цьому році немає. Ну, а ми будемо сподіватися, що сьогодні буде гарне клювання, гарна погода, пташки співають, настрій шикарний. Так що я думаю, що ми сьогодні щось співаємо. Ми приїхали на свої старі місця, які ловили в прошлому році. Будемо пробувати тут ловити. Ну, сподіваюсь, щось і клюне. Що ми сьогодні будемо використовувати з наживки, з прикормки? З прикормки ось я купив чорна плотва від Megamix. В цих місцях вона, в принципі, непогано себе показує. Ну і з наживки будемо використовувати. Я, в принципі, сьогодні взяв все. Навіть ми взяли кукурузу, взяли ми красного черв'яка, білого опарика, навіть мотиль є. Десь будемо підживляти, якісь бутерброди робити і все таке. Так що, в принципі, ми сьогодні до привередливостей риби, ми сьогодні такі запасливо взяли з собою різних наживок. Ну і будемо пробувати. Сподіваємося на гарний результат сьогоднішньої риболовлі. Так що дивіться, я думаю, що сьогодні буде. Так, ну що, намісив я ось каші, дивіться. Така вона у нас. Розсипчату я зробив, того що, в принципі, в цих місцях такої течії немає. Використовую грузи я десь приблизно 50, 60, 70 грам. Все залежно від того, як будуть пускати на гесі воду. Ось, ну, сьогодні буду використовувати 60 грамів. То, що зараз течії немає. Ось, зроблю зараз 5 закормів, ну і почну ловити. Поїхали. Є.
Так, ну зробив я закорму вже. Дивіться, я буду ловити на ось такі ось сьогодні бутербродики. Один спінінг я закину з пінопластом, щоб була наживка трошки піднімала пінопласт від дна. Ну, а інший спінінг закину, щоб лежала на дні. Ну, а далі перевіримо, на що буде краще якби клювати, то і будемо такі використовувати з наживки. Так. Я, в принципі, в цих місцях не кліпсуюсь, того, що я там закидаю, приблизно я розумію, куди мені кидати, на яку відстань. Ну, саме в цьому місці десь, мабуть, метрів 40 приходиться закидати. Так, ну що, закинули вже два фідера своїх. Сонечко якраз встало так трошки повище. Хотів вас ось попередити. А що, дивіться, Світлана ось назбирала трошки в стаканчик, воно кліщів дуже багато. Так що хочу попередити, хто виходить на природу, дивіться уважно, ну обережніше просто будьте. Або є спреї всяких від кліщів, від комарів там і все таке. Так що їх зараз якраз дуже багато, не забувайте про це. Нарешті є якесь клювання. Просиділи годину, напевно, і без клювання. Дуже такі обережні клювання, але видно, що такі, ну, мощні, не мілка, не дрібна риба. Такі клювання гарні. Але щось так потрошечку якось так боязливо. Пробує.
Да, вон там вже або є, або ми його відпугнули. Але вже так довго клював, що надоїло вже. Будемо перезакидати. Ні, щось є. Хе-хе-хе. А ось і перше клювання. Чикс, ні, дивись, нормальна плотвичечка така, дивіться. Нормальна плотвичка, да. Але клювала щось вяловато дуже. Щось прокльовує. Тільки закинув, вирішив другий перезакинути спінінг. І одразу клювання на той, що я перший закинув. Ну, отлично. Зайчик, щось тут хороша рибка якась.
Угу. Аккуратненько ее, значит, к нам, аккуратненько к нам.
Ну, я вам скажу, клювання розпочались, то що поштовх води трохи дали на гесі. Вода зашевелилась і розпочались якісь клювання. Мабуть, тут навіть дуплетик ось у нас є, да? Дивіться, як підійшла трошки рибка. Ось, дивіться, у нас дуплетик сьогодні. Відірвалася тільки що оснастка, якось я її підсік і видно, прям шнур перерізався десь, мабуть, на якомусь перекаті на корчі. Так що зробив ось нову. Якщо хтось хоче узнати, як два крючка я прив'язую, щоб вони не плутались, є окреме відео, я ось ссылочку тут оставлю. Можна подивитись, там коротеньке відео, як прив'язувати два гачки, щоб вони не плутались між собою. Так, ну що, друзі, був поштовх води, ото трошки і проклюнуло. Зараз знов вода зупинилася і знов не клює. Зараз ось перезакину ще раз фідери. Якщо клювань таки не буде, трошки, мабуть, поміняємо місце, напевно, перейдемо трошки нижче. Там, я знаю, є десь з 5 на 7-8 буде такий, ну, свал такий, бровочка. Ось спробуємо там половити, підемо туди в інше місце. Якщо покльовує. Дрібні, звісно, клювання, але ж ось покльовує.
Так, опля. Ні, ну дивись, це вже хоч плотвичка, як плотвичка. Але ж дивіться, теж побувала в якоїсь пащі. Дивіться, бачите? І тут он два зуба, і тут два зуба. Да, десь судачок тут атакує її потроху. Так, ну прийшов ось до нас Слава і вирішили ми перейти в інше місце. А перейти в інше місце ось тут знайшли, в принципі, поруч два місця, але треба там трошечки подрубати. Зараз візьмемо топори, ножи, да підемо підрубаємо трошки.
На, це твій садок.
<laughs> Ну
Я думав, уже хтось садок забрав.
то ж Светка в этот вже кинула. Зараз ось тут підрубаємо місце Славіку і будемо сидіти тут поруч. Тут, в принципі, що я вам і казав, якраз я на човні тут проходив, і якраз оце від оцих ось кущів починається перекат такий з 5-6 метрів на 8-9, отак от. Так що воно тут таким кутом іде ця ямка. Ось, і я думаю, що тут якийсь результат буде. Прошлий раз ми з Світланою тут сиділи, але нас вигнав потім дощ, але не клювало дуже непогано. Ось, і якби подлящ такий підходив, так що зараз ось освободимося Славі місце. Ось, бачите, такий, хтось тут уже вирубував, але за рік воно заросло. Зараз підрубаємо швиденько і нормальок буде, я думаю. Ну так, ми ось Славки ось благородили місце. Потім зараз закинемо ці ще пару веток приберемо і буде нормально. Якраз тут доступ нормальний, можна закидати рівнесенько. Так що добре. Піду я на своє, там зараз закинемо і будемо щось ловити. Так, ну закорм я зробив. Зараз один вирішив я закинути на такий же бутербродик, як я ловив там, а другий все ж таки спробую на кукурузу половити. То що знаю, що на кукурузу теж можна пробувати. Плотвичка любить теж і кукурузу і, можливо, інша риба якась теж проклюне.
Давай, давай. Ось Світлана, поки я ходив там он до Слави щось тяне, ось одного спінінга витягнула, дивіться, яка он плотвічка непогана. І ось іще ось винімає. Ну, Світлана в мене в неї мимо не пройде, звісно. Плотвічка просто так не вийде петлянуть. Опа. Так. Ну це вже навіть і риба щось там чувствується якась. А то ж взагалі такі клювання були. Це хоч і на клювання похоже. Ну так диви, яка плотвичка хорошенька. Оп.
Угу.
О, дивіться, яка гарна плотвичка. Це вже гарна. Супер. Розпалив ось Світлані вогня. Дивись, он горить зайчик. Світлана, ми взяли з собою почеревинку. Будемо вже обіда готувати. Ай, яка смакота. Поки їли ось покльовка така.
Я еще не все ем.
Дзвенячий аж колокольчик був. Ну що, перевіряємо? Ну давай.
Та тяни, сидить вона там.
Блін, тут ще на колокольчик он паук сів сидить.
Чем занимается?
Поїхала десь до Олі.
Ай, опа! О!
А такие.
Что-то есть. Что большая, но уже, наверное, дуплет точно. Не, сюда. Не. Ну диви, непогано така. Більш-менш. Ось, о, дивіться, яка дубану. Да, в цьому році не так клює, як в ці роки, що були до цього. Клювало більш інтенсивніше. Зараз такі клювання одне там в 20 хвилин, і то не впевнене, поймаємо ми там щось чи ні, воно таке, знаєте, буває поклює, поклює щось і все, і перестає клювати. Багато дрібної плитки і, виходить, течії немає, високої води немає. Вона стоїть, просто ходить собі на розслабоні там.
Отак от і клює вона. Дзвонив тільки що мій там товариш. Він був за Кіловом, там ловив на вудочки, на вбивцю карася. Недавно там було, що проклюнуло, казали там місцеві. Але в нього він сьогодні просидів вже, мабуть, до обід, коротше, просидів зранку і нічого воно таки не клювало в нього. Він вже тільки що дзвонив, зібрався, поїхав додому. Ось. Ну, а ми будемо сидіти, може на вечір щось все ж таки проклюнемо. Я думаю, може якийсь поштовх води буде там на гесі зроблять. І я думаю, що якісь клювання, я думаю, все ж таки будуть під вечір. Да, може рибка проголодається, підійде ближче до берега і почне щось прокльовувати. Зараз перевіримо, що там. Це до останнього воно. От так, от така, от така яка плиточка. Ух, хорошенька. Так. Ну все. Дивіться, яка плиточка. Пойдет. А я вам скажу, на вечір клювання получше стали. Зранку ми сиділи, взагалі таких клювань не було таких гарних. А зараз я дивлюсь, так рибка трошки розшевелилася на вечір. Може, кстати, і з-за того, що і потепліло, того, що було холодно дуже. Ось, і якби, я думаю, що вона може і не клювала. Оце тільки вчора на вечір трошки потепліло, і сьогодні вже такий повноцінний день. Але ж все одно, як ми зранку йшли, було все одно холодно, був іній, так що зранку теж. А зараз от водичка, напевно, прогрілася, ось і рибка, напевно, щось розшевелилась. Видно, що рибка хороша, але щось вона щось їй не подобається, не добирає вона. Нема, знаєте, такого весіннього азарту в неї, як вона любить клювати весною. Як бахнуло і єсть, бахнуло і єсть. А це щось дзип-дзип. Такі, видно, хороші були покльовки, але щось і не вистачає. Опа. Це вже не втечеш, це вже сюди йди. Це вже рибка якась хорошенька. Вже клюнув так клюнув. Але сиділи, наверное, скільки? З півгодини, да, напевно, Світлана?
Угу.
Нічого не хотіла клювати.
У нас просто тут дуплетик, ось тому і важко. Так тут дві плиточки. Хе-хей. Дивіться, на вечір ще проклюнула плотвичка. Так, ну що, друзі, вже повечеріло. Природа завмерла, вітер стих, а також вместе з цим вітром стих і клювання наше теж. Хоч і в течії дня сьогодні і так поганенько клювало, а під вечір взагалі все стихло. Вода завмерла, течії немає, на гесі не пускають і взагалі клювань нема. Так що будемо збиратись додому. Сьогодні воно, в принципі, прокльовувало в течії дня, потроху прокльовувало. Зранку трошечки, в обід трошечки, ну а на вечір взагалі стихло. Зараз покажу вам нашого улова. Ось все, що ми тут наловили. Я думаю, що тут, не знаю, десятка півтора плотвиць там є різних. Ну, бачите, такі грам 200-250 плотвичка така сама велика, а то все таке, ну, трошки менше. Так що такий в нас видався улов сьогодні. Ну, зато відпочили, цілий день на природі, погода налагодилася, було тепло, сильного вітру не було, пташки співають, весна. Так що ставте вподобайки, не забувайте це робити, тому що це підтримує наш канал, підтримує український контент. Підписуйтесь на наш канал. Всім до нових зустрічей, пока.